Сюзя. Кс-кс. Кс. Кш. Кс. Кс-кс. Я вирішила зняти суботній блог. Як ти дивишся на це? Ну, я думаю, що нормально. Я, звісно, не планувала, вже час дня. Я тільки, можна сказати, встала з ліжка, застелила ліжко, тішуся вчорашнім генеральним прибиранням. Все пахне, все попрасоване, все постіране, все ідеально вимите, викинуто 8 мішків, ну, сміттєвих мішечків сміття. І я дуже щаслива, рано прокидаюся вже. Дощик йде, хоч дуже холодно, але я все одно щасливенька. Посадили вчора авокадо, не вистачило землі, ну нічого. Це наші такі перчики, дерево мандаринчики, це клемантин. Щось з цього кумкват, щось клемантин, я путаю. Ось дивіться, які в нас мандаринчики. Он один вже жовтіє. Лимончики. Зараз краще покажу. Мені здається, для вас YouTube, мої підписники, я ще не показувала. Це мій такий вигляд на підвіконні. Тобто я не планувала, чесно кажучи, знімати блог суботній, тому що я тільки встала з ліжка, прокинулася раніше, встала з ліжка в час дня. Але вам буде що показати, розповісти. Реально буде цікаво, обов'язково дивіться. Тож, друзі, всім привітики! Запрошую вас на суботній такий день, вихідний. Хоч він в мене починається зараз з часу дня. Я оце ще стою в тапочках. В хаті холодно, неймовірно холодно. Я от вирішила взяти себе в руки, його підняти собі настрій, підняти свою дубцю і щось почати готувати. І тим більш мені буде вам щось що сьогодні показати та розповісти. Я сьогодні забираю фотоальбоми шкільні, які робились 4 місяці. Я в деталі углублятися не буду, тому зараз запрошую вас до перегляду цього одноденного блогу. Буде цікаво. А в той момент, коли я вирішила вже в час дня, як продовження блогу, зробити масочку. Зараз піду достану її з холодильника. Я зберігаю масочки зазвичай в холодильнику. Зараз вам покажу все. Все, що я записувала, як одягала масочку, яка вона, все, нічого не записалось. Повторювати не буду, я ж не буду її знімати і вам записувати повторно. Дивіться, за масочку, давайте так, за масочку спочатку. Тут вона в мене, дивіться, як йде. З щипчиками, ось така. В коробочці, здається, 30 штучок.
Да, де тут написано? Коротше, зараз, секундочку. Не написано, що 30 штучок. Вона, коротше, крута, класна, я нею дуже задоволена. В Сінсейку, і Сео, Сінсей, і Сео купувала. І этот самий, ну, класно, зволожуюча і набряки знімає, до речі. Боже, яка реклама. Дуже класно. Я задоволена. Тобто, я зараз, поки буду готувати, вона ото буде тих 10-15 хвилин працювати. Так, беремо кукурудзу, салат будемо робити. Тут в мене це все домашнє. Красиво як, да? Капусточка, перчик, помідорчики. Ось такий. Бринзу беремо. Зараз салатик буде. А що це ще? А я ще собі сніданочок зараз приготую, бо я їсти хочу. Страшне. Помідори, це все зараз візьму. І достала заморожений фарш з домашньої свинини сестра дала. Старша. Дякую, сестричка. Зараз щось буду з нього готувати. І ось це тісто. Зараз буде десертик. Приготую швиденько. Також з домашніх яблучок. Водички вип'ю, буду сніданок готувати собі зараз. Це, до речі, стаканчики цей. Зараз ще один покажу. Ось цей. Це ми все купили в Вайкікі. Дуже їх обожнюю. Випити 2 стакани, і ти вже норму виконав собі денну. Ну, 4, хорошо, 4, але хоча б 2 таких випивати. Тут супер. Дивіться, тут і мірки є. Дуже класний стаканчик, до речі. Дуже класний. І вони там, ну, взагалі недорогі ці стакани. І дуже зручні. Відкрила вікно, трошки світліше. Зараз, напевно, ще тюль трішечки, щоб зйомки такі були гарненькі. Оце така естетика підвіконня. Там розстелена постіль, гарбузик, свічечка, все. Вчора ще й лимончик пересадили. Дивіться, ще тут такий лимончик у нас на кухні, на підвіконні. Клас, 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 клас. Обожнюю кожен куточок нашої квартири. Просто обожнюю. До речі, що це я ще вам хотіла показати? А, тут окрема тема, я про це ще зніму блог невеличкий про своє колекціонування. Я колекціоную картини. Це, до речі, вишивка моєї свекрухи, і вона мені сюди ну, дуже вписується. Завжди всі питаються, так це ж не художник, нічого, а вона дуже, дуже багато вишивала. Як не є вона творча особистість, тож я залишаю тут цю картину серед картин відомих художників.
Це все окремо буде блог про це. Трішечки доповниться моя колекція, і я обов'язково зніму велике відео про це. Так, салат буду робити на новій досточці. Вчора купив чоловік, бо я як прибирала вчора, генерально робила, багато повикидала чого. Тобто мені вже досточки не то, що набридли, вони вже до такої степені не гарні були, а так як я це все знімаю, друзі, не забуваємо. Гарненько обрізаємо, гарненько вимиваємо після використання і зберігаємо, віддаємо тим, хто робить свічечки. Я не роблю свічечки для ЗСУ, у мене є знайома волонтер, яка робить. Я печиво печу, хто знає. О. Я вже вересень, жовтень назбирала гарненький кульочок жестяних цих банок, там з різних, ну, в різних розмірах. Тож не забуваємося, обов'язково зберігаємо, ми їм віддаємо на потреби. Намагаємося по максимуму бути свідомими. Що вдома є, то і буду робити. Бринзу нарізаємо кубиками і після того ще нарізаємо помідори та перець також кубиками. Моя бабушка говорила, хто прожив війну, ніхто ніколи нічого викидати не буде. Так що в мене помідорки трішечки вже не свіжий вигляд мають, але я їх обрізаю, передивляюся. Ні в якому разі не викидаю їх повністю. Трішки підсолила ще. Це обалдеть. Це дуже смачно. Можливо, то, що я голодна. Кусочки нерівні, але поєднання обалденне. Коротше, це мій сніданок, обід, я навіть не знаю, як назвати. Яєчниця з йогуртом, знизу сир і салатик. А це я вже достала повідлочко і скоро буду робити десерт. Я собі вирішила зробити перепочинок і каву варю. Так, робимо десертики. Я вже все підготовила. За допомогою стаканчиків робимо такі ось круглі форми, а потім ще в них всередині меншим стаканчиком невеличкі виямки. І після того викладаємо все на противень, попередньо застеливши пергамент. Змащувати не потрібно. Мажемо повідлочком, варенням, що у вас там є. Я не знаю, навіть нутеллу і то підійде. Буде смачно. Зверху яблучка викладаємо.
Я ще зробила листочок такий з тіста і пимпичок зробила. Ну, все як в яблучко, ви зараз побачите. І на завершення я ще ці яблучка посиплю ванільним цукром. Так. У мене вийшло небагато печу, тому що в нас зараз, ну, десерти не дуже всі їдять, і випічку тим більше. У мене ж з тіста ще залишились обрізки, як я вам вже говорила, ми нічого не викидаємо. Тож я зліпила, звертила ось тісто, як ви бачите, на форму. Потім обжарила цибульку і з томатом домашнім, до речі, робила мама домашній томат. Прижарила той же самий фарш, який я вам показувала, і зробила ось такий ще пиріг. Все дуже просто, легко і багато часу не займає. Все одразу після того, як виняла яблучка, вложила саме цей пиріг. І одночасно ще й з залишків фарша я смажу котлети. Все вже помінялось, пиріг, котлети, яблучка достала. Такий запах неймовірний просто.
Якщо я надішлю твоє резюме в Авеню. Що? Вибач, але якщо ти просто підеш.
Стірка стирається, пиріг вже спікся, дуже сподобався. Чоловік зараз має прийти вже. Був на квартирі. Обої здирав, готується до ремонту. Тож голодний прийде і тут вже наготовлено. Так, я вже вдягнута, зараз жилетку вдягаюсь. До речі, вона зараз так, я бачила по 5-6 тисяч, від 5 до 6 тисяч, я її взяла там до 2 тисяч, за 1600 чи що в Інтертопі зі знижкою. Повезли, в мене чоловік говорить. На задньому фоні в мене віночок, є майстер-клас, залишу тут одразу посилання, подивитись обов'язково, дуже-дуже гарний. Біжу на зустріч за альбомами, головне не запізнитися. Приїхала я додому, ящик з фотоальбомами, так переверну. Вартість їх по 1600 гривень, один на 300 гривень дорожчий. Він матовий просто. Так, зараз своєї доньки краще покажу фотоальбом. Так, це мої Каріни. Давайте з самого початку. Чик. Вже темно, але я не хочу відкладати. Оце в один день знімаю цей блог. Ви подивіться, яка тут красота. Класний керівник. Дітей було небагато. Але дивіться, як гарно. Мені дуже подобається.
2 місяці обирали фотоальбом, який не фотоальбом, а студію. Потім місяць обирали, як і що ми будемо коли робити, де на вулиці, де яка студія буде. А потім 4 місяці ми чекали цей альбом. То окрема тема. Дуже довго розповідати, але він мені подобається. Але жоден фотоальбом не вартує ні скандалів, ні спорів, ні сварок між батьками. Тому що, як говориться, на нас дивляться наші діти. Запам'ятайте це. Так, все. Я вже віддала тільки 3 фотоальбоми, четвертий в нас. Ще тут трішечки залишилось, ще трошечки слава. Хочу вам сказати, дуже буду вдячна вам за перегляди, дуже буде приємно, лайки, коментарі. І на завершення все-таки я промовлю це. Дивіться, це фотоальбом моїх дітей, фото перші кроки, це від народження 2. Жодного разу за 15 років це Каринин і Маринин, я їх не відкрила. Це випускний моєї Марини, теж не відкрила, відколи вона з садочка пішла. Це початкова школа моєї Марини, це рік назад зробили, ну, весною забрала, теж не відкривала. Це альбом моєї старшої донечки. Їй зараз 15 вже, ой, бозі, дивіться, ви? Жодного разу ні я, ні вона не відкрила, ніхто. Жодного разу. Це з 4 класу. Жодного разу також не відкрила. Дуже гарний фотоальбом. Дуже класний. Дивіться, які ці фотки засвічені, червоні. Я жодного коментарю не написала, що мені не подобається взагалі. Ну, деяк багато таких якихось недоліків, але то дрібнички. Взагалі дрібнички. За цей фотоальбом стільки хейту, бруду і негативу я ніколи не чула в своєму житті. Далі я видалила те, що говорила, тому що зрозуміла, що то того не варте. Друзі, будьте свідомими, фотоальбоми то дрібниці і загалом якісь там організаційні питання з приводу школи, якщо не стосуються здоров'я вашої дитини, не вартують жодних сварок. Миру та злагоди. Найскорішої нам всім перемоги.